29 листопада 2010-го. Лондон. На 94-му році пішла з життя Ірена Андерс, вдова національного героя Польщі генерала Владислава Андерса. З легендарною жінкою прощається, здається, уся Польща. Адже вона не лише довгий час перша леді польської еміграції, а й героїня Другої світової війни, лейтенант польської армії під британськими прапорами, а ще співачка та кіноакторка. Похована Ірена Андерс поруч із чоловіком на горі Монте-Кассіно в Італії. Тут, у травні 1944-го, відбулася одна з найвизначніших битв Другої світової. Проте на пам'ятнику Ірені Андерс допущено одну невелику помилку, за якою криється водночас романтична, трагічна і дуже заплутана історія.
Що в офіційних польських навіть джерелах до сих пір її презентують як польку. І, наприклад, сфальсифіковано дата її народження. У Монте-Кассіно, де вона похована рядом з своїм чоловіком, генералом Андерсом, дата народження 20-й рік. А вона народилася в 17-му році. Було старання свідоме закрити її українські сліди.
У Ірини Андерс було багато імен. Її також знали як Ренату Богданську та Ірену Боруцьку. Але насправді при народженні вона називалася Ірина Яросевич. Вона донька українського греко-католицького священника. У 1918-му українці проголошують у Львові Західноукраїнську Народну Республіку. З цим не згодні поляки, які претендують на всю Галичину у складі відновленої Речі Посполитої. Починається українсько-польська війна. Батько Ірини Яросевич – капелан української галицької армії. Після перемоги Польщі сім'я оселяється у Львові. Молода дівчина вчиться музики.
Вона була красуня, дуже здібна, теж класичну музику студіювала, не тільки фортепіано, але співала, наприклад, партію Тетяни в Онегіні і так далі. Мала одна з небагатьох українок, які в 39-му році вже в лютому, якщо не помиляюся, поляки дозволили виступити на півгодинній програмі по радіо львівському, де вона пісеньки українські співала.
У 30-х роках Ірина знайомиться з молодими українськими музикантами і приєднується до їхньої групи під назвою «Ябцьо джаз».
Виступає в групі капелі, створена ще раніше, в 31-му, 30-му році такими видатними людьми, як Коста Анатольський, Анатоль, який теж студіював право і був музикантом, Леонід Яблонський, син офіцера армії УНР, які опинилися як біженці у Львові.
Ще один учасник ябцьо джазу – молодий композитор Богдан Весоловський на прізвисько Бонді.
Це людина, яка мала три дипломи про завершення трьох університетів. Один з них, до речі, була дипломатична академія у Відні, одна з найкращих у світі.
Між Іриною Яросевичем та Богданом зав'язуються романтичні стосунки. Такі ж легкі, як і музика, яку вони грають.
Ябцьо джаз, вони були Бітлз 30-х років в Україні, це абсолютно точно. Їх розірвали на шматочки, в них було дуже багато прихильників. І, власне, у цьому гурті зріло це таке потужне, велике кохання. Тому що до Ябцьо джазу прийшла Ірина Яросевич.
Але чим далі, тим у світі та в Галичині ставало тривожніше. Насувалася війна.
Спочатку мала найбільше мотиви це любовні теми були, ну такі екзистенціальні теми. А вже згодом, коли йшла радикалізація політичних процесів, коли вже навіть помірковані українські політики втратили всю надію щодо якоїсь домовленості з поляками, тоді вона вже стала більш політизованою в кінці 30-х. А Богдан, він був якраз геніальний молодий композитор, який і грав, і співав, і спочатку навіть танцював. Він, Богдан Весоловський, належав до Пласту. Серед хлопців молодих, які належали в 30-х роках, це були і Роман Шухевич, і Степан Бандера, і інші.
Настає 1938 рік. На Закарпатті, яке входило до складу Чехословаччини, постає автономна Карпатська Україна. Охоплений патріотичними почуттями Бонді, рушає туди. Ірина залишається у Львові.
Це була велика любов. Але коли він вже пішов з Західної України до Закарпатської України, він вже не міг повернутися. Кордони закриті були. Вони розлучилися, скажімо, фізично назавжди, і вже доля їх взяла в різні сторони. Але та симпатія один до одного і ця перша любов осталася.
Ірина Яросевич втратила зв'язок із Богданом і навіть не знала, чи він живий. У пам'ять про нього вона бере собі псевдо Рената Богданська і продовжує виступи на сцені. Утім, м'ясорубка Великої війни вже впритул наближалася і до цієї аполітичної жінки. 1 вересня 1939-го Німеччина напала на Польщу. Невдовзі до Гітлера приєднався і Сталін.
Сталін любив працювати вночі. 17 вересня 39-го о 2:00 він запросив у Кремль посла Німеччини фон Шуленбурга і повідомив йому, що уже вранці Червона армія атакує Польщу зі сходу. Дав йому почитати текст ноти до польського посла. Але це неприйнятно, обурився німецький дипломат. Тут написано, що Червона армія хоче захищати українців і білорусів Польщі від німців. Гаразд, поблажливо погодився вождь народів. Перепишемо. Радянські громадяни дізналися про напад СРСР на Польщу аж 18 вересня з газет. Навіть не про напад. Червона армія рушила захищати українців, білорусів та й, власне, поляків від самих поляків. Це був серйозний удар по і без того знекровленій Польщі. Уже за 4 дні на новому кордоні у Бресті відбувся спільний парад переможців. З німецького боку його приймав танковий ас Гайнц Гудеріан, а з радянського – ветеран війни в Іспанії Семен Мойсейович Кривошеїн. Утім, святкували трохи зарано. Частини польського війська ще продовжували відчайдушний опір. Під містечком Красностав залишки армії збиралися довкола бригади, яку очолював генерал Владислав Андерс. У 20-х числах вересня до з'єднання Андерса долучилася і інша польська бригада, яку очолював полковник Павло Шандрук, українець, ветеран армії Української Народної Республіки. Андерс вирішив пробиватися із залишками війська до Угорщини. Шандрук викликався прикривати відступ. Поранений українець потрапив у полон до німців. Польський генерал так само поранений, але потрапляє в полон уже до Червоної армії. Короткий час лікується у госпіталі у Львові, а згодом його переводять до Луб'янської тюрми у Москві. Андерсу, ще можна сказати, пощастило. Червона армія полонила десятки тисяч польських солдатів та офіцерів. Понад 20 тисяч у 1940-му було розстріляно у Катині під Смоленськом і біля Старобільська в Україні. Генерал Андерс чудом вижив. Йому було передбачено іншу долю. 22 червня 1941-го колишній союзник Сталіна Гітлер напав на СРСР. Вождь пролетаріату почав шукати нових союзників і домовився про спільні дії зі США, Англією, а за їх посередництвом з еміграційним урядом Польщі. 4 вересня 1941-го Владислава Андерса викликав до себе нарком внутрішніх справ Радянського Союзу Лаврентій Берія. Він повідомив полоненого генерала, що той вільний, і запропонував Андерсу очолити польську армію, яку СРСР збирається створити з полонених поляків. Андерс не довіряв Сталіну і не збирався воювати за Радянський Союз, але погодився. Андерса привозять у чотирикімнатне помешкання в центрі Москви і кажуть, тепер це його квартира. Там порядкують прибиральниця і кухар, ймовірно, агенти НКВС. Останній запитує нового господаря, що приготувати, і демонструє миску червоної ікри, шампанське, вино та багато горілки. Але Андерс, згадуючи голодні тюремні розмови з іншими в'язнями, просить страву, про яку найбільше мріяли усі в неволі – яєчню з беконом.
Того ж дня Андерса відвідали кілька польських офіцерів, серед них Зигмунд Берлінг. У 39-му той не воював, відсидівся у власному будинку у Вільнюсі, який за пактом Молотова-Ріббентропа потім відійшов Радянському Союзу. Андерс не знав, що Берлінг, ймовірно, уже працює на Кремль і радо його прийняв. НКВС на вимогу Берії швидко підготував інформацію. Як виявилося, на території СРСР майже 400 тисяч репресованих поляків і членів їх родин. Щоправда, розкидані вони на велетенських територіях від Сибіру до Казахстану. Звільнити спочатку дозволили тільки 30 тисяч, саме стільки мала складати армія. Та Андерс виторгував більше. Йому вдалося витягти з ГУЛАГу 100 тисяч. Їх доправили у селище Бузулук поблизу Оренбурга, де й почався процес формування війська. До полонених долучилися й охочі з волі. Серед тих, хто потрапив до армії, багато видатних у майбутньому людей. Так доброволець Менахем Бегін згодом стане прем'єр-міністром Ізраїлю. Опинилася у складі польської армії Андерса і наша героїня, співачка Ірина Яросевич. На той час вона вже учасниця польського ансамблю і одружена з поляком Гвідоном Боруцьким. До армії Андерса весь колектив записався з голодної безвиході.
Якось вирішивши, що голод важливіший за холод, я продала хутряну куртку, щоб купити кілька хлібин і велику банку смальцю. Ми сиділи з друзями на підлозі залізничного вагона і розігрівали це сало на якомусь карбіді, щоб було і тепло, і можна було вибирати шматочки.
У армії Андерса був хоч якийсь продуктовий пайок. Декому його не вистачало. Почалися крадіжки, за які генерал жорстоко карав. Польовий суд виніс кілька десятків смертних вироків. Їх виконали на місці. Дослідники стверджують, значна частина убитих були невинуваті, але крадіжки припинилися. Між тим Андерс за всяку ціну намагається вивести свою армію з СРСР. І за допомогою британців та США йому це вдається.
Сталін хотів їх кидати на фронт проти німців, на м'ясорубку, але Черчилль їх переконав, що вони не будуть тобі лояльні. Давай їх мені, я їх візьму, і вони будуть воювати проти німців де-інде.
У 42-му армія Андерса евакуюється до Ірану. Проте СРСР покинуло не все військо. Залишився Зігмунд Берлінг з групою бійців. Саме з цього невеликого підрозділу Сталін починає формування нової польської армії, яку називає Народним військом польським. Згодом воно знадобиться йому для підпорядкування собі повоєнної Польщі. Армія Андерса, між тим, починає свій довгий шлях.
І вони пішком, ця новостворена польська армія, корпус Андерса, бо він її очолював, через Іран, Ірак, Палестину йшли із Олександрії, їх перевезли кораблями, і вони опинилися в Монте-Кассіно, якраз в ключових моментах цієї величезної битви.
До Монте-Кассіно дісталися далеко не всі. У складі армії кілька тисяч євреїв. Майже всі вони залишаться у Палестині і стануть засновниками держави Ізраїль. Між тим у армії Андерса починаються фронтові романи. Один із них між генералом Андерсом та співачкою Іриною Яросевич. Їм не заважає те, що обидвоє одружені.
Як пізніше зізнався Андерс, я відразу ж впала йому в око, і він уважно стежив за розвитком моєї сценічної кар'єри. Він давав мені знати про свої захоплення квітами або подарунками. Все спокійно, без тиску, щоб не лякати або відбивати мене. З іншого боку, ми були свідками жорстоких солдатських страждань. Ми обидвоє знали, що таке голод, нещастя, страх і мужність. І цей досвід став основою взаєморозуміння, на якому будуються всі тривалі відносини.
Зараз важко сказати, чи йшлося про залицяння 50-річного важко пораненого генерала, куля так і сиділа у спині навпроти серця, чи навпаки, про загравання молодої 25-річної співачки. Як пізніше згадуватиме їхня спільна донька Анна Марія, вдома тато був лише генералом, а мама – маршалом. Мине багато років, і вже у 21 столітті журналісти поцікавляться в Ірини, чи пам'ятає вона перший поцілунок з Андерсом. Та жінка лише засміється. Мовляв, це було 100 років тому. Проте на початку 44-го про любов довелося забути. Почалася битва при Монте-Кассіно. Там героїзм проявили якраз бійці армії Андерса. При взятті гори їх полягло 6 сотень.
3 місяці альянти хотіли вибити німців з цього монастиря, який був на командних висотах у центральній Італії і блокував дорогу до Риму. Поляки евентуально остаточно взяли цей монастир, і там написано було цю пісню, зрештою композитором, поляком із Києва, «Червоні маки на Монте-Кассіно».
Червоне маки на Монте-Кассіно, zamiast rozsypiły Polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz silniejszy od śmierci był gniew. Друг українець генерала Андерса Павло Шандрук між тим виходить на свободу з німецького полону і влаштовується працювати механіком в кінотеатрі. Між тим на нього виходять певні німецькі кола і пропонують очолити дивізію СС «Галичина». Обіцяють перетворити її на українську армію. Шандрук погоджується.
Тим часом СРСР, США та Британія ділять світ по-новому. Місця незалежним демократичним Україні та Польщі там нема. Обидві країни вже захоплені Червоною армією. Польща за допомогою так званого війська Берлінга. Дивізія «Галичина» під керівництвом Павла Шандрука проголошується Українською національною армією і здається англійцям. Радянські агенти вимагають видати українських солдатів і вивести їх до СРСР. Британцям байдуже. Менше людей, менше харчів. Шандрук дізнається, що поруч в Італії його побратим за військом польським генерал Владислав Андерс і пише йому листа з проханням, без особливої надії на успіх. Але
І питаються генерала Андерса, як і папу Римського і інших, що робити з ними, віддавати Сталіну? Він сказав, ні в якому випадку. Це ж піддані, це громадяни Польщі. Ну це просто дивно, що лідер армії польської, ви би думали, що він би хотів позбутися воєнізованих українців, правда? Тим більше з Галичини після всіх подій на Волині і все інше. Я знайшов в листуванні сестри Ірини в архівах у Львові, передані вже із Америки, що брат молодший Ренати загинув в дивізії під Бродами. А вона постійно писала про нього, що мій молодший брат, Стевко, якого я так любила, він пропав.
після війни генерал Андерс одружується з Іриною Яросевич, яка стає Іреною Андерс, хоча залишається співачкою та кіноакторкою. Під час однієї з поїздок за кордон вона випадково зустрічає свою першу любов – Богдана Весоловського.
Ірина Яросевич, яка через збіг обставин стала, як я вже сказав, жінкою польського дегола генерала, цебто генерала Андерса, і опинилася в Лондоні, і жила там, і була перша леді польської діаспори, вона не забувала про Богдана. І інколи, коли вона їздила в Північну Америку і виступала з польськими групами, вони бачилися. Ірина Яросевич, будучи вже ідентифікована з Польщею і вже ставши національною іконою Польщі, я говорю про 60-ті, 70-ті роки, вона якраз тоді після смерти свого чоловіка, який був набагато старший, записує кілька пісень в Лондоні українською мовою. І серед них є ця фантастична пісня «Я знов тобі». Це музика, яку написав для неї Весоловський, а вірш є Гани Чубаць звідси. Ну там такі слова: «Я знов тобі, я знов для тебе».
Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля, мені Її не треба, коли тебе на ній нема.
Ірина Яросевич померла у Лондоні в 2010 році. Поховали її поруч із чоловіком та побратимами на горі Монте-Кассіно в Італії. Перед смертю вона інкогніто побувала в Україні, де відвідала могили рідних. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності.